Сутність християнства. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Єфесянам п'ять один. Дорослішаючи, люди спостерігають за навколишнім світом і вибирають, що і кого наслідувати. У процесі формування нашої особистості те, на що ми дивимося, створює в нашому розумі моделі поведінки, які ми приймаємо та згідно з якими чинимо. Коли я вперше побачив Хорхе в школі, він справив на мене не дуже добре враження. У його вусі красувалася сережка-кільце, і я подумав, що хлопцю не личить прикрашатися, як це роблять жінки, які не знають Бога. З часом я побачив, що багато молодих людей носять сережки, і звик до цього. Звідки пішла ця мода? Не народилася ж вона раптово й одночасно в умах тисячі людей по всьому світу. Ні, ясна річ, і всьому є пояснення. Першим чоловіком, який став носити сережку, був француз гомосексуальної орієнтації, який жив у Франції. Прикрашений сережками чоловік привернув увагу засобів масової інформації, згодом ідея була підхоплена особливо молоддю та підлітками. Щось схоже сталося і з дівчинами в Аргентині. У дві тисячі першому році з'явився новий поп-гурт, учасниці якого носили хустки на голові. Наслідуючи їх, тисячі шанувальниць теж почали носити такі косинки. Не для того, щоб захиститися від сонця чи педикульозу, а лише тому, що так робили п'ять відомих дівчат-музикантів. Апостол Павло добре розумів, як працює людська психіка. Тому для того, щоб ніхто не повторював за поганим або порожнім прикладом, закликав наслідувати Бога. Немає нічого кращого, ніж наслідувати Бога. Але як це зробити? Вивчаючи життя Сина Божого, який прийшов у цей світ, щоб показати характер Батька. Немає сенсу називатися християнами просто так, тому що ти народився у віруючій сім'ї або живеш у відповідному суспільстві. Бути християнином – це говорити як Ісус, любити як Ісус, жити як Ісус. Ти можеш цього досягти, якщо щодня навчатимешся в Нього. Тоді насправді можна буде сказати людям «Я християнин». Сьогодні Христос запрошує тебе дивитися на Нього через сторінки Біблії, тому що так ти справді ставатимеш схожим на Ісуса.